В Чернігові та області вже кілька днів тримається спекотна погода, вдень вище тридцяти градусів. Температура води в Десні прогрілася, за даними синоптиків, до комфортних плюс двадцяти чотирьох. Переважно молоді містяни рятуються від спеки, відпочиваючи поблизу води. Чимало людей прийшли на річку вперше цього літа, шукають тут прохолоду і можливість відпочити родиною.
Вибрались, да, спасатись від жари на річку. Думаємо, що вода тепла, тому і прийшли. А взагалі прячемось від жари вдома, пересиджуємо її вдома, а вечором тільки виходимо гуляти. Якось так.
Як і всі, охолоджуємося зсередини. Морозиво, мохіто зі, з льодиком.
Ага, всякі газировочки.
Так, газіровочки, водичку так, з, з льодиком. А більше і ніяк, тільки що в тіньочок.
А річка?
Тіньочок. Річку це перший раз прийшли сьогодні, але вийшло в саме такий час дуже поганий, але з собою взяли парасолю. Ось, будемо якось намагатись сховатися під нею.
Мабуть, охолонемо хоч трошечки. Діток хочеться, щоб трошки позагорали. Рідко буваємо разом вдома, на роботі.
А от в самому Чернігові вдень малолюдно. Де-не-де на вулицях є рамки розпилювачі води, які допомагають охолонути. Насамперед вони користуються популярністю у дітей. Люди старшого віку рятуються від спеки в тіні парків, попиваючи воду або ж вдома.
В тіні дома ще, ще десь.
А водичка п'ється?
Далі.
Іду по холодочку ось. Дякую вам.
Дорослі з дітьми на вулиці відпочивають активніше, але не забувають про головні убори та воду.
Одягаємо головні убори, панамочки, правда, п'ємо водичку, але все одно намагаємося активно проводити час, правда, тому що активність – це рух, це здоров'я, це радість, це енергія.
Як взагалі?
Спекотно.
Спекотно? А що робиш, щоб було не спекотно?
Надіваю головні убори, п'ю воду і прогулюю, щоб трохи стало холодніше.
В холодочок ховаємося, да?
Да.
За даними обласного центру з гідрометеорології, середина липня буде менш спекотною. одинадцятого липня пройдуть дощі і температура вдень знизиться на кілька градусів. А тим часом на частині території України вже зафіксовано температурні рекорди. Повітря в тіні прогрівалося до плюс тридцяти семи градусів.